Кабмін затвердив порядок ввезення та вивезення товарів із зони АТО. Рішення ухвалили на засіданні уряду. Зокрема, на тимчасово неконтрольовану територію можна завозити продукти і ліки, але лише у складі гуманітарних вантажів. Що іще дозволили переміщувати через лінію розмежування, запитаємо в Оксани Іваницької. Вона слухала міністрів. Розповідай, Оксано.
Олександре, так, урядовці прийняли відповідну постанову. У затвердженому переліку на переміщення товарів дозвіл лише на декілька позицій, критично необхідних, зокрема для гірничо-металургійного комплексу. Все інше під забороною. Про цей перелік доповідав представник Служби безпеки України Геннадій Кузнєцов. І, власне, Служба безпеки України розробляла цей документ. Пропоную послухати детальніше.
Це група представників Збройних сил, С Б У, М В С, Національної гвардії.
Суб'єктам господарювання забороняється переміщувати на тимчасово неконтрольовану територію та з неконтрольованої товари за винятком харчових продуктів у визначенні Закону України про безпечність та якість харчових продуктів, які переміщуються у складі гуманітарних вантажів, лікарських засобів, теж дозволено виключно у складі гуманітарних вантажів, товарів та продукції, в тому числі, що забезпечують функціонування та обслуговування або є необхідними у виробничому процесі металургійної, гірничо-збагачувальної, вугледобувної та енергетичної галузі, об'єктів критичної інфраструктури тощо.
Додам, що детальний перелік, власне, товарів мають допрацювати до кінця дня спільно Служба безпеки України, Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та фіскальною службою. Реалізація ж цього документу не потребує додаткових коштів, сказав прем'єр, хоча, хоча це рішення потребує тепер і інших контролюючих заходів. Пряма мова.
Рішення передбачає встановлення контрольних пунктів, які будуть займатися відстеженням за переміщенням і відповідності рішенням, які ми приймаємо. І саме головне, все те, що буде в переліку, це дозволено, все інше заборонено. За участю громадськості та волонтерів забезпечити у контрольних пунктах в'їзду, виїзду і переміщення протидію незаконному переміщенню товарів, в тому числі тих, що визначені в основному порядку гуманітарною допомогою до району або з району проведення антитерористичної операції.
Порядком передбачена таки, така інституція, як Об'єднаний центр цивільно-військового співробітництва. Це група представників Збройних сил, С Б У, М В С, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Д Ф С, військово-цивільних адміністрацій, громадських організацій, органів місцевого самоврядування, які і якраз під час або для реагування на загрози, виникнення гуманітарної кризи, відновлення законності і правопорядку в районах проведення антитерористичної операції.
А, ну і цим рішенням уряд сподівається припинити блокаду і, власне, в чергове, в чергове звернувся до самих блокадників припинити блокаду залізниці, через яку вже більше місяця не пропускаються, зокрема, антрацитове вугілля з окупованих територій, яке потрібно теплоелектростанціям. Також, кажуть в уряді, нині металурги зазнають мільйонних збитків. Олександре.
Оксана Іваницька з Кабінету міністрів. Уряд визначився, що можна і чого не можна перевозити через лінію зіткнення.